Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо п'ятнадцять членів комісії, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити чотири питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. п'ятнадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено, і можемо переходити до розгляду наших сьогоднішніх питань. Питання перше – це питання про деякі питання, пов'язані з достроковим припиненням повноважень народних депутатів України, обраних в одномандатних виборчих округах номер сто два Кіровоградська область та номер сто сімнадцять Львівська область. І це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, до комісії з апарату Верховної Ради України надійшли належним чином засвідчені документи щодо дострокового припинення повноважень народних депутатів України Верховної Ради України дев'ятого скликання Довгого Олеся Станіславовича та Рущишина Ярослава Івановича. Постановами Центральної виборчої комісії указаних осіб було зареєстровано кандидатами в депутати в народ... кандидатами в народні депутати відповідно в одномандатному виборчому окрузі номер сто два та в одномандатному виборчому окрузі сто сімнадцять. У зв'язку з достроковим припиненням повноважень народних депутатів та надходженням до комісії відповідних документів, Ц В К зазначає, що рішення про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному окрузі приймається комісією не пізніше як у десятиденний строк з дня отримання відповідного документа про дострокове припинення повноважень. Проте на сьогодні в Україні триває воєнний стан, який введений указом президента, наразі він продовжений. А відповідно до частини першої статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану, в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів, зокрема до Верховної Ради України. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України відповідно до Конституції України. Враховуючи викладене, питання проведення виборів народних депутатів України вирішуватиметься у зазначеному законодавством порядку після усунення обставин, що унеможливлюють їх проведення. Таким чином, Центральна виборча комісія постановляє взяти до відома факт дострокового припинення повноважень народних депутатів України Довгого Олеся Станіславовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто два Кіровоградська область, та Рущишина Ярослава Івановича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімнадцять Львівська область, з підстав, передбачених пунктами першим та сьомим частини другої статті вісімдесят першої Конституції України відповідно. Копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України, Кіровоградській та Львівській обласним військовим адміністраціям, а саму постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання порядку денного – це питання про скарги громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм», зареєстровані в Центральній виборчій комісії сімнадцятого до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номерами двадцять один тридцять сім чотири тисячі п'ятсот тридцять два та двадцять один тридцять сім чотири тисячі шістсот шістдесят два. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Значить, до Ц В К прийшла скарга на Полтавську міську Т В К від громадської організації Центр контролю передвиборчих програм. Скаржник просить, зокрема, зобов'язати вказану комісію територіально зареєструвати депутатом Полтавської міської ради Тютюнника В'ячеслава Анатолійовича, також доручити голові Полтавської міської Т В К оголосити відповідне рішення на найближчій сесії Полтавської міської Т В К. Згідно з законом, Ц В К перед розглядом скарги, по суті, зобов'язана розглянути питання, чи дотримано строків оскарження, чи належний суб'єкт звернення зі скаргою, суб'єкт розгляду скарги. Слід констатувати, що неналежний суб'єкт звернення зі скаргою через те, що громадська організація не має права звертатися зі скаргами, тому пропонується залишити ці скарги без розгляду, по суті. У зв'язку з цим пропонується викласти наступним чином резолютивну частину. Скарги громадської організації залишити без розгляду по суті, копію постанови надіслати громадській організації Центр контролю передвиборчих програм і Полтавській міській Т В К, і в разі прийняття постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати проект.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Бажаючі відсутні, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно, рішення прийнято. Наступне третє питання порядку денного – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят два. І це питання доповідає член комісії Грень Віталій В'ячеславович. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги, присутні. Вашій увазі пропонується проект постанови у зв'язку з тим, що до нас звернулася голова Устилузької міської територіальної виборчої комісії з проханням внести зміни до постанови і у зв'язку зі зміною прізвища. Тому такий проект постанови. Прошу, перше, це внести зміни до додатка сорок один до постанови Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят два про утворення та формування складу обласних, районних, крім районів в Автономній Республіці Крим, міських, крім міст в Автономній Республіці Крим, районних у місті Києві територіальних виборчих комісій, змінивши слова Пус Олена Андріївна словами Іщенко Олена Андріївна у зв'язку зі зміною прізвища. Друге, копію цієї постанови в двох примірниках надіслати Волинській обласній військовій адміністрації для передачі Устилузькій міській територіальній виборчій комісії Володимирського району Волинської області. Третє, цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати даний проект постанови. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, четверте питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання – це питання про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги, підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні, фаза два, та визначення його координатора. І доповідає це питання заступник голови комісії Плукар Віталій Володимирович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, у зв'язку з надходженням до Центральної виборчої комісії від Секретаріату Кабінету Міністрів України копії реєстраційної картки проекту міжнародної технічної допомоги, а також керуючись відповідними положеннями законодавства України, пропонується організувати в Центральній виборчій комісії роботу з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні, фаза два, згідно з протоколом про порозуміння і співпрацю в рамках реалізації проекту Ради Європи підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні, фаза два від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Визначити координатором проекту міжнародної технічної допомоги відповідного е, е, проекту від Центральної виборчої комісії, заступника голови Центральної виборчої комісії Дубовика Сергія Олеговича. Цю поста-, копію цієї постанови надіслати Секретаріату Кабінету Міністрів України та у разі її прийняття оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Колеги, постанова технічна, прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за участь в підготовці питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.